Угу. Пане Ігор, у мене запитання буде безвідносно до того, що, зокрема, сказали президенти України, так, всі почергово. Хто з них зробив найбільший внесок саме в незалежність України, на вашу думку?
Думаю, ніхто. В повну незалежність України ніхто внеску того, якого необхідно, ще не зробив.
Але найбільша заслуга кожного з них, ми розуміємо, що тут ще триває термін президентства Петра Порошенка. Угу.
Я думаю, що про Петра Олексійовича будемо говорити по закінченню його каденції, тому що, ну, власне, ми ж не займаємося гаданням на кавовій гущі.
Я ж кажу, тут ще триває термін його, так, президентства.
Що
Але ще тут не висловлений один президент, Леонід Кучма, можемо пам'ятати про нього. Угу.
стосується Леоніда Макаровича, я глибоко переконаний, що його стратегічна і трагічна для України помилка здача ядерної зброї, ми наслідки її по сьогоднішній день відчуваємо. Ми наслідки її по сьогоднішній день переборюємо. Що стосується Віктора Андрійовича, то саме при ньому було виховане покоління тих українців, які зараз на фронті захищають країну. І його, якщо говорити заслуга, ну це був єдиний президент, який український і який не переслідував до такої міри патріотів, що дало можливість дійсно виховати це покоління. Але, власне, я думаю, що напередодні свята 25-ї річниці відновлення незалежності треба говорити не про святкові речі, тому що країна воює, країна в війні, і необхідно говорити про план перемоги. Потрібно говорити про те, який інструментарій має стояти на порядку денному країни для того, щоб перемогти в війні. І, звичайно, для перемоги в війні потрібні потужні, модерні, сучасні збройні сили. Але давайте скажемо відверто, що не відродивши економіку країни, ми ніколи і ні за яких обставин не зможемо мати потужні, модерні збройні сили. Більше того, я переконаний, що Україна має перейти до економічного націоналізму, до Того, що всі угоди міжнародні, економічні угоди мають підписуватися і діяти виключно ті, які діють в інтересах України і українців. Тому що, ну от візьмемо такий приклад. Зараз західні партнери тиснуть на нас і кажуть про надання кредиту в 600 мільйонів після того, як ми скасуємо мораторій на вивезення лісу кругляку з країни. Радикальна партія Олега Ляшка, яка, по суті, є автором цього закону, чітко заявляє, що ми категорично проти. І проти не тому, що це наш закон, а тому, що здоровий глузд проти. В обмін на кредит нас позбавлять робочих місць по деревообробній промисловості, ціла галузь зникне. Більше того, зазнають непоправної шкоди екологія, тому що ми ж знаємо, як ліс вирізають, а вірніше викошують в Карпатах наших, в інших регіонах. І це в обмін на 600 мільйонів. А можливо, давайте самі працювати, можливо, давайте запустимо ту ж деревообробну промисловість, і ми за декілька років заробимо вдвічі, втричі більше. І не зашкодимо екології своїй, і не будемо сировинним придатком і Європи чи будь-якої іншої країни. Українці якраз в день відновлення незалежності мають чітко усвідомити, що нікому в світі Україна, крім самих українців, не потрібна. І що національні інтереси мають стати пріоритетом у всьому. Для цього має бути політична воля. Політична воля провадити економічну політику на підйом країни, політична воля на створення модерних сучасних збройних сил, тільки тоді можливо звільнення окупованих територій.
Пане Ігоре, ваш суб'єктивізм.
Ну, дуже просто. Знову ж таки, наслідки проведення параду у 2014 році, вони відбуваються на сьогодення, це зрозуміло, тому що вищому керівництву держави на той момент було відомо про ситуацію під Іловайськом, ну і в зв'язку з цим є багато питань. Але вважаю проведення військового параду необхідністю в країні, яка веде війну національно визвольну. Це пропагандивний серйозний елемент. Давайте подивимося на світовий досвід. Нічого страшного в цьому нема. Ті кияни, які зараз обурюються, що репетиції перешкоджають пересуванню по Києву, що там з асфальтом щось трапилося. Хай вони запитають самі в себе, Як нашим хлопцям на передовій. І не порівнюють пробки в Києві з передовою на фронті. І саме головне, параду дійсно хочуть військові, дійсно хочуть ті, хто пройшов і проходить горнило війни. І їхня позиція має бути вирішальною у цьому питанні.
Абсолютно погоджуюся.
А перед тим, як ми включимося прямо з генеральної репетиції параду, так, бо там працюють наші журналісти, я б все ж таки хотіла, щоб ми подивилися, як сьогодні приміряв на себе нову генеральську форму міністр оборони Степан Полторак. Ми просто знаємо, що безпосередньо на параді, який у нас пройде 24 серпня, будуть продемонстровані нові експериментальні зразки військової форми, але Степан Полторак вже встиг продемонструвати генеральську. Давайте подивимося. Там просто соцмережі так само відреагували, хочу, щоб ви подивилися, так само сказали свою думку. Все дуже просто. Так, і непогано було б на екран все це вивести. Угу. І давайте покажемо реакцію соцмереж. Що насправді ми вже можемо коментувати і говорити безпосередньо сам зразок, так, от генеральської форми. І чому, на вашу думку, люди так реагують в соцмережах?
Ну, якщо можна, почну.
Ага.
Чому реагують? Тому що, а я поясню дуже просто.
Саме у такий спосіб.
Це не на форму реагують, я думаю, а на міністра оборони.
Оборони.
І трохи вважаю помилкою, що дуже правильна річ, як заміна совєтської форми на українську, вона почалась з демонстрації генеральської, а не рядового складу, офіцерського, ну і так далі. Це помилка, ну, помилка пропагандивного плану. Але в той же час, повертаючись до першого питання, яке ми обговорювали, то ідея української форми виношувалася і за першого, і за другого, і за третього президента України, і не була впроваджена. Я не вважаю заслугою і цього президента впровадження нової форми. Я думаю, це швидше війна підштовхнула Україну до того, щоб відмовитись від совєтського зразка форми, який використовує наш противник і країна-агресор Російська Федерація. В той же час про саму форму. Група науковців, яка працювала над шевронами, над самою формою, над відзнаками, тому що впроваджуються і нові нагороди, і нові відзнаки, і тому подібне. Підійшла до цього дуже фахово, я вивчав це питання. Використані зразки, які використовувались українцями з часів київських князів, Галицько-Волинського князівства, Литовського князівства, Козаччини і тому подібне. Ну, а те, що ми зараз спостерігаємо, ну, по-перше, в мережах активно працюють громадяни, в тому числі і іншої країни, а по-друге, ще раз повторюся, не над формою стібуться, як ми бачимо, а над тим, хто її одягнув.
Прошу, пане Ігоре.
Ну, перш за все, дійсно, це необхідно робити. Я думаю, це не повний перелік. Особисто я там не побачив Рамзана Кадирова, по якому є багато доказової бази в відкритих джерелах. Я думаю, і в спецслужб є доказова база. І я переконаний, що йому має бути пред'явлена також підозра. Звернуся обов'язково особисто до генерального прокурора із зверненням, щоб були досліджені матеріали і підозра була. Тут питання в іншому. Робити то це треба. Але що далі? Очікувати, що Шойгу пришлють бандеролью у відповідь на те, що поштою відправили підозру. Смішно. Ну, чи будь-кого іншого. Тому, я думаю, тут має бути зовсім інший план. Тут маємо брати приклад, ну, з того ж Ізраїля, наприклад, з Мосаду. Мусимо створити українську спецслужбу, яка не обслуговуватиме якісь чиїсь політичні інтереси, а займатиметься реальним покаранням і переслідуванням осіб, які принесли війну і смерть на територію України. Мусимо створити спецслужбу, яка буде діяти за межами країни і яка дійсно в бандеролі зможе доставити Шойгу чи Кадирова, чи всю цю публіку, яка зазіхнула на життя українців, на територіальну цілісність України в Україну. Бо інакше це все залишиться просто голослівними словами. Що ж до міжнародних судів і доказової бази, є великі сумніви в професіоналізмі неочищеної прокуратури. Я трохи знаю деякі справи серйозні, які зараз ідуть по колишнім високопосадовцям Януковича і його режиму. І скажу так, що по особам, які привели війну, власне, на територію України, і скажу так, що з великим скрипом вдається зафіксувати, зібрати, доводиться допомагати і слідчим, і всім на світі в цій справі. Чому? Тому що надзвичайно мало фахових людей, які працювали фахово в рамках Кримінального процесуального кодексу, готували матеріали. А ми розуміємо, що серйозність підозри, які сьогодні підписані Генеральним прокурором, має бути обґрунтована для того, щоб в світі з нас не сміялися. От, власне, я думаю, це титанічна робота, яку має пройти українська держава по пред'явленню цих звинувачень. Жертвою пропаганди, до речі, про яку колега говорить, російської, стали не громадяни в більшості своєї України, а керівництво тодішньої української держави. Адже пригадуючи 14-й рік, події в Харкові, в яких безпосередньо брали участь ми, треба сказати наступне, що якби не відбувся бій в Харкові на вулиці Римарській, і після цього не повстав Харків, як нам керівництво адміністрації президента казали, не лізьте в Харків, повстане Харків, ми втратимо Харків, так як втратили Луганськ і тому подібне. Так от, якби не відбувся той бій, то керівництво тодішньої України було б під впливом російської пропаганди до сьогоднішнього дня. І ми втратили б Харків тільки там, де силами добровольців, силами фанатів, силами громадян патріотичних була застосована сила. Це Харків, це Одеса, Це Запоріжжя і це Дніпропетровськ.
Запоріжжя.
Тільки там Новоросія і була зупинена. Тому треба говорити чітко, що проект «Новоросія» зупинив український нарід, українські патріоти, український ультрас. А керівництво держави тоді перелякане. Якби вони дали нам можливість зробити те, що ми планували в Луганську, і вони не дали дозвіл цього зробити, то ми б не втратили б Луганськ. Це я можу стверджувати як безпосередній учасник цих подій.
І ми будемо вже завершувати нашу розмову, але я залишила одну інформацію, ну, так мовити, інформаційний десерт. А так, сьогодні керівник Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник проанонсував, що справа Олександра Онищенка у нас розвивається і просувається шаленими темпами, і він висловив сподівання на те, що все ж таки Велика Британія у разі необхідності так Здійснить екстрадицію цього народного депутата України. І тут раптом цікавинка така. А зараз ми подивимося, що у Київській області, в Кагарлицькому районі, чудовий плакат, бігборд, на якому Олександр Онищенко. Вітаю Україну з Днем Незалежності! Миру тобі, Україно! З Днем Незалежності! Олександр Онищенко, народний депутат України. А можна по-різному розцінювати цей жест привітання України з Днем Незалежності. Просто так співпало, зокрема. І от коментар від керівника НАБУ, і от такі от плакати можна з'їздити, подивитися. Я так сподіваюся, що вони там до сих пір стоять. Як ви відкоментуєте такі от моменти?
Дуже коротко. Так. Я думаю, що Олександр Онищенко просто стібеться з Національного антикорупційного бюро. Я б не був таким оптимістом, як пан Ситник, щодо екстрадиції пана Онищенка з Великої Британії. Чому? От у нас чиновники, вони люблять говорити пафосно, а інколи пафосні речі дуже тяжкі в виконанні. І потім за це треба відповідати перед людьми, яким ти це говориш. Так от, за всю історію Британії були одиничні випадки, коли дійсно дозволялася екстрадиція. Одиничні. І не Україна, не з боку України, а взагалі одиничні. Я вивчав спеціально це питання. Тому якраз пан Ситник, з усією повагою до нього, наривається на дуже серйозну проблему для себе, тому що через півроку, через рік у нього запитають, а як же екстрадиція? І тут знову ж таки подивимося, як НАБУ скористається кримінально-процесуальним кодексом.
А ну, між іншим, і генпрокурор Юрій Луценко ще на самому початку якраз теж говорив, що сподівається у разі необхідності на екстрадицію Олександра Онищенка із Великої Британії. Він якраз сказав, що звідти його дістати набагато легше, аніж якби він перебував у Москві у Російській Федерації.
Ні, ну це не можна ж порівнювати, да.
Так? Однозначно.
Я одну маленьку ремарочку. Ми вже проходили екстрадицію Ігоря Маркова Марадони із Італії. І саме ГПУ, ті, хто над цим працював, несуть пряму відповідальність за те, що він не був екстрадійований. Я спілкувався особисто з прокурором італійським, ну, який його заарештовував, і Україна, Українська Генеральна прокуратура тоді не надала необхідних матеріалів прокуратурі Генуї для того, щоб його екстрадіювали. Тому, ну, давайте будемо дивитися, і це дасть оцінку новим створеними парламентом органам.